Що? Ця пляшечка надто маленька. Її важко розглянути. А що у вас? Ого! А я маю середню пляшку. Медове желе дуже смачне. Що? А я маю величезну пляшку медового желе. Давайте скоріше почнемо. Хочу спробувати. Звісно, почнемо з мене. У мене маленька пляшечка. Вона не ллється. Робот, допоможи видавити. Звісно, для мене це найпростіше. І давимо. О, ні. Вийшло. Ось тільки все на обличчі. Але це смачно. Смакота. Дякую за допомогу, робот. Це дуже смачно. Завжди рада допомогти. Тед, тепер твоя черга. Давай я допоможу. Ні, я сам впораюсь. Не дарма я займаюсь спортом. Мої руки дуже сильні. Так, люблю свої біцепси. Так, тепер беремо пляшку та натискаємо на неї. І так, виходить. Спробуємо. Як смачно. Так, смакота. Так, я також хочу. Вибачте, але я все з'їв. Сильно наївся. Я більше не можу. Робот, тепер ти. Давай. Правда, нарешті цей момент настав. До мене прийшла ідея. У мене немає рота. Я вигадала інший спосіб. Натисну на пляшку, тепер витягуємо желе та кладемо всередину. Класно. Дуже смачно. О-оу, зі мною щось не так. Тед, що відбувається? Чому спрацювала сирена? Всім привіт! У вас робот зламався. Відключимо сирену. Чудово. Я швидка допомога для роботів. Зараз подивимося, що в моїй аптечці для роботів. Не хвилюйся, ми тебе полагодимо швидко. Більше не клади нічого у свої шестерні. Так, готово. Хіба вона перезавантажується? О, точно! Ще треба вдарити тут. Це завжди допомагає. Моя робота виконана. До зустрічі! Ура, робот, ти повернулась. Робітник залишив тут свої інструменти. Подивимось. Ой, забрали. Яка маленька шоколадка multi do. Зовсім крихітна. Що у вас? А це раз у мене середній розмір. Це чудово. Тета, що у тебе? Вона ж величезна. Так, у мене величезна шоколадка, мій розмір. Давайте почнемо з мене. У мене найменша шоколадка. Супер. Почнемо з того, що мені потрібні пінцети, щоб її розпакувати. І так, в мене виходить. Тепер їх можна прибрати.
А тепер розплавимо лазерним зором шоколад. Чудово. Вийшов рідкий шоколад. Ним я можу змастити усі свої механізми. Чудовий шоколад. Мейбл, тепер твоя черга. Давай. Добре, давайте спробуємо. Ніколи не їла шоколадки прямо так. Це чудовий привід. Смачно. О, до мене прийшла ідея. Я зараз повернусь. Хвилинку. І куди вона побігла? Я не знаю. Я повернулась. Мені потрібні мої захисні окуляри для експериментів. Буде супер. Ось моя маленька лабораторія. Беремо першу колбу. Там рідкий скітлс. Спробуємо. Смачненько. Переливаємо у колбу. Так. Тепер набираємо трохи зеленої рідини. І заливаємо у колбу до червоної. Що вийшло? Так, що мені ще додати? Точно! В цій пробірці ціла веселка. Давайте її також зальємо. Мій витвір готовий. Тепер можна ставити експерименти. Так, поливаємо шоколад з пробірки. Однієї краплі вистачить. Ух ти, спрацювало! Самі подивіться, вона стала райдужною. Я хочу спробувати. Як же смачно! У мене вийшло супер смачно. Ого, це дуже круто, Мейбл. Ти молодець. Хімія рулить. Тепер моя черга. Супер! Я з радістю скуштую свій шоколад. Потрібно зняти всю упаковку. Так, дивіться, він такий апетитний. Ніколи не бачив таких величезних шоколадок. А ну-ка спробуємо. О, його не прокусити. Що ж робити? Так, у мене є ідея. Покладемо шоколад на стіл. Тепер мені потрібні киянки та різець. Треба розколоти шоколад на невеликі шматочки. Так. Ось так. Так, чудово. Шоколад такий великий, що роботи тут багато. Але я впораюсь. Так, думаю, цього буде достатньо. Я вже втомився і хочу спробувати. О, так. Тепер вдалося відкусити. Дуже смачний шоколад. Чому ви так на мене дивитесь? Може, поділишся шоколадом з нами? З вами, звісно. В мене його багато, що кожному по шматочку вистачить. Ух ти, ти такий щедрий.
Це ще що? Відро з гайками? Але навіщо воно мені? Ого! Так, я маю ціле відро з гайками, і воно середнього розміру. Я така рада. Не може бути. Не можу повірити своїм очам. В мене величезне відро з гайками. Що мені робити з цим? Що їсти? Тед, починай перший. Добре, сподіваюся, що це жарт. А раптом вони шоколадні. О, ні! Вони реально металеві. О, як же це несмачно. Подивіться, у мене зуб випав. Я зламав його, поки їв гайку. Серйозно, який жах? Я так не хочу, робот, тепер ти. Ура! Це моя улюблена закуска. Я така рада. Засипаємо пару гайок мені у відсік. Смакота. Ти серйозно? Тільки не це. Настала моя черга. Я не буду. Робот Мейбл хоче уникнути challenge. Мейбл, піднімайся. Ти доросла, ти впораєшся. Я тільки вийшла за сиропами. Ні. Я ж людина. Мені не потрібно їсти гайки. Добре. Раптом з сиропами буде смачніше. Давайте польємо сиропу більше на гайки. Ось так чудово. Тепер вони вкриті шоколадом. Я можу злизувати шоколад з гайок. Спробуємо. Ну, це смачно. А ще смачно. А що, так можна було? Я розумна, тож здогадалась до такого лайфхака. Але він реально працює. Так краще. І гайки їсти не потрібно. Готово. Тепер я все виконала. Мейбл, ти молодець. Ти молодець. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Попереду на тебе чекає ще багато чого цікавого.